Коли частіше забивають хлопці. Так, з'являються зараз лікарі, і у нас тут іще незрозуміло, чим все це діло завершиться, друзі. А тепер про те, коли найчастіше пропускають шахтарі і динамівці. Є тут у нас такі? Є. Шахтар найчастіше пропускає наприкінці матчу. 5 м'ячів гірники пропустили у власні ворота. А стосовно київського «Динамо», то ж кияни пропускають найчастіше на початку другого тайму. Ось так трибунаком все підрахували. І ось зараз повтор того моменту, і дійсно Нещерет просто помилився. Бражко залишає з лікарями футбольне поле. Ну, я думаю, що Бражко повернеться. Так що Нещерет помилився. Нещерет помилився, але ми знаємо, що у Нещерета гра на виходах, скажімо так, не найкраща якість. До речі, можу запитати вболівальників «Динамо», а яка ж у нього найкраща якість у Нещерета, скажіть? Гомес перехоплює Марлон, Шахтар знову летить вперед, дуже швидко, зараз можна бити удар! Не точно! І знову Педріньо пробиває цього разу лівою. У лівий кут від Нещерета, Нещерет стрибає. Зараз, якщо буде повтор центральної камери, там подивитися, скільки, ну десь так метр-півтора. Але Нещерет, здається, закривав дорогу і у разі влучання Нещерет би потягнув. 1-0 Шахтар. 34-та. Шахтар вмикається, починає зараз 4 футболісти пресингувати. Бражко. 7-1, друзі, за ударами. 7-1. У «Динамо» 1 всього-навсього. Назад на Різника знову віддає Шахтар. Різник, Кабаєв на нього. Різник на Коноплю. Конопля з м'ячем. Конопля зараз дивиться, що робити. Віддає на Бондаренка. Бондаренко знову на Коноплю. Потім через Педріньо. Бондаренко. І там боротьба вже на бровці. І Піхальонок у підкаті вибиває м'яч за бокову лінію. 34-та хвилина. Олександр Піхальонок працює у відборі. І поки що ось Піхальонок більш себе показує саме ось у такій руйнівній роботі. І проти Кривбаса він показував все це, що він добре може заважати розвиватися атакам суперника. Ну, Піхальонок може. Різник знову через центр. Ось це перший той момент, коли так можна потім буде поговорити про те, що коли ж це все буде. Друзі, я прошу вас, не копіюйте смайлик. Ось до Андрія звертаюся. Незрячі та беззорні люди використовують спеціальні програми, які озвучують чат. Смайлики також кожен. Я вас прошу, два не більше. Спасибі за порозуміння. Педро зараз прострілює, вибиває м'яч Попов. Підбір за Очередьком. Очередько знову на лівий фланг. Там Невертон, Невертон знову на куті штрафної площі. Бражко перед ним. Невертон намагається прокинути між ніг Бражко. Бражко ноги закрив і м'яч відлетів до Очередька. Очередько. Очередько далі на Егіналдо. Егіналдо в один дотик знову на Невертона. Педріньо прийшов в центр. Невертон зараз зайшов в штрафну площу, шукає можливість, скидає назад. Черпачок на дальню, скидка! Можна було і бити.
Нікому там було вже пробити. І що? Офсайд. Офсайд, можна зараз трішки не нервувати. 36-та хвилина у нас. 1-0 Шахтар, друзі. Егіналдо забив на третій хвилині. Ще раз хочу привітати всіх, хто разом з нами на нашій трансляції. Разом ми сила. Слава Україні! 36-та хвилина. Дуже насичений на події перший тайм. І хоча один м'яч всього-навсього, але хороший футбол. Можна, звичайно, ще краще. Тіаре на Бражка. Бражко. Кабаєв прийшов на свою половину поля. Шахтар тисне, і тому динамівцям нічого не залишається, як віддати назад на Нещерета. Нещерет. Піхальонок прийшов на позицію центрального захисника. Це те, що я вам казав, друзі. Олександр Піхальонок переважно на своїй половині поля. На Тіарета і Буяльську якось не видно. Зараз на Буяльську Ярмоленко віддав. Буя тягне м'яч. Закидає на Шолу. Шола. Ні, Шола не пішов. Кабаєв розводить руками, показує, краще б на мене Буя, я б тут би пробігся. Ну, а Буяльський так довірився Шолі, але Шола не пішов. 37-ма, 1-0 Шахтар. Тримається у нас такий рахунок, і там уже Олександр Шовковський нервує, вже так видно по його обличчю. Вираз обличчя такий, знаєте, дуже стурбований Шовковського. Мабуть, не все так, як Шовковський там задумував. Довга передача від Різника. Різник може це зробити. Маю на увазі гольову передачку, там леді Гіналдо не отримав м'яч. Тіаре назад на Нещерета. Нещерет отримує м'яч. 1-0 у нас через Бражка. Бражко на Попова. Попов. Передача на Ярмоленка у боротьбу. І Ярмоленко так на Кабаєва, який був на правому фланзі. І коли ось саме був дотик у Ярмоленка, Кабаєв якраз пішов в центр. І тому м'яч просто вилетів до Арди Турана. Туран подав на Педро. Педро на Матвієнка. Матвієнко на Різника. Різник в штрафній площі. Там Ярмоленко. Ярмоленко не буде тут зараз особливо там. Сантос. Сантос на Коноплю. Ну, Сантоса, ви в курсі, в цьому сезоні не так багато таких матчів, де він грав з самого початку. Нагадаю, бразильцю 30 років, він повернувся до Шахтаря. Трішки там в Америці посвітився. І зараз порушує правила Егіналду проти Попова. В кубковому поєдинку Сантос зіграв всього-навсього 5 хвилин наприкінці. Ось у матчі з Кудрівкою, можливо, тоді награвав його Арда Туран, і тоді весь матч Шахтар з Сантосом провів. І 4-0 тоді переміг, пам'ятаєте? У матчі Ліги конференції він не грав. Конопля зараз іде вперед, падає, дивиться на Романова. Романов мовчить, Конопля розводить руками, потім звертається до асистента. Ну, це, мабуть, гибле діло до асистента. А киянин закинули на Кабаєва. Кабаєв зміщується в центр. Трішки м'яч відпускає, і там Марлон Гомес просто сандалить з усієї дурі туди за бокову лінію. Конопля тим часом повертається.
Ось Поліссям 65 хвилин зіграв Сантос. А ось саме перед цією грою у нього 6 чи 7 матчів було, де він не потрапляв на футбольне поле, скажімо так. Денис запитує Олександра Дімова, гол по ділу, чи залетіло, як моя сусідка. Що сусідка у вас там, Денис, літає? Гол по ділу, супергол. Навіс і головою Егіналдо забиває робочий гол. Я тут розказую, що Егіналдо 1,75 м без кепки, а він там переграв. Зараз жовта картка! Що, Тіаре догрався? Романов показує жовту картку Тіаре за те, що той збиває Егіналдо. І, в принципі, це дуже близько до лінії штрафної площі, це ще й по центру. Що ж я того Тіаре то так? Можливо, в Тіаре щось буде? А що може бути у Тіаре? У Тіаре може бути з двох одно, як казала сусідка. Або гол, або вилучення. 30-та, яка 30-та? 40-ва хвилина, друзі. Ну, не знаю, наскільки це тягнуло на гірчичник. Романов так не показував, не показував, тут вирішив показати. 1-1 за жовтими. Марлон Гомес і Аліу Тіаре. На 40-й хвилині отримує жовту картку. Ну і нарада у Шахтаря. Зараз там довго будуть встановлювати стінку. Нещерет цим займається, арбітр там теж займається своєю роботою. Ну що, сенегалець з гірчичником. У Тіаре сьогодні п'ятий матч у футболці київського «Динамо». Тіаре ще результативними діями не відзначався. Тіаре приблизно як і Сантос. У кубковому поєдинку зіграв мало. Якщо Сантос 5 хвилин, то Тіаре випустив Шовковський на одну хвилину. Але ось з Кривбасом він відіграв весь матч. Так, там режисер ще щось вичепив. Там Конопля з Огунданою. Ну, ось такі міні-провокації. Але поки що футболісти тримаються, поки що без червоних карток. Ну що там, розібралися, хто буде бити? Біля м'яча Невертон правою. 5 футболістів стоїть. Удар вище воріт. Погано пробив зараз Матвієнко. Капітан Шахтаря. Повертаються назад футболісти донецького Шахтаря. 41 хвилина у нас завершується. Друзі, пряма аудіописова трансляція на нашому каналі матчу Шахтар-Динамо, матчу 11-го туру на першому футбольному нашій прекрасній компанії. Тож я вам ще раз щиро дякую за підтримку. І повірте, що всі ваші донати спрямовуються на розвиток нашого проєкту для того, щоб насамперед наша шановна аудиторія мала можливість бути в курсі, бути з футболом І перш за все, це люди, які фізично не можуть подивитися. Так що, по можливості, підтримайте наш проект. Ну і не тільки в цьому. Ось із Мюнхен на зв'язку з першим. Леона вітаємо, дякуємо. Мюнхен також зараз засяє всіма барвами трансляції на першому футбольному. 1-0 знову на Різника. Різник довго не мудрує, правильно робить, віддає на Педро. Педро далі на кого? На десятку на Педріньо. Педріньо прийшов до Педро. Така зв'язочка, яку я називаю Педро, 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 П. Але молодь знає, що є така пісня. Так, Марлон Сантос там зараз намагається щось зробити. Двічі так Буяльського накручує, такий човниковий біг. Потім віддає назад і довга передача на Егіналдо. Егіналдо зараз знову намагається там з Поповим. І Попову не просто було, але добре, що тут Караваєв знайшовся і допоміг він Денису Попову. А то там ледь не послизнувся, був футболіст київського «Динамо». 42 хвилина завершується. 1-0 у нас, Шахтар попереду. Буяльський назад на Піхальонка, Піхальонок на Нещерета, туди штрафну площу, там і Тіаре. Головне, Тіаре зараз свої ворота не забити. Не забив. Ось Олександр Перепелиця знову ж таки про той момент пише, що там і я, чесно кажучи, жовту картку не побачив, а Романов її побачив і показав Тіаре. Так, Фрайбург також, Микола у нас приєднався. Ось Надія вірить, що буде нічия, як і Марсель. Прийнято. 43-я хвилина, помиляється Буяльський. Бондаренко на правому фланзі. Повертається Вівчаренко і завалив. Відверто завалив. Отут навіть більше жовта картка, ніж у тому моменті, коли показали, де Романов. Є Романов? Десь є Романов, але режисер показує, знову повторює цей момент. Да, гол по ділу, красивий гол. Навіс і Егіналдо головою пробиває, випереджає своїх опонентів. 175-сантиметровий Егіналдо стрибає безздоров. Штрафний зараз також туди можуть на Егіналдо. Конопля там постійно тусується. Ну і Педріньо біля м'яча, саме він буде лівою вирізати туди штрафну площу. 44-та хвилина пішла, Романов знову щось там показує, кудись пішов. Так, подивився там, перерахував всіх, ніхто не вийшов, ні. Навіс пішов на 11, скидка на дальню! Ух, який момент, і там Матвієнко. Але Нещерет встиг, і це голова Сантоса зараз туди далі на дальню скидає. Сантос зараз так зціпивши зуби, розчарований трішечки. Ну, награна така комбінація. Сантос опиняється на позиції 11-метрової позначки, і знову там Бражко не при справах. І Бражко потім починає шукати крайню, а крайній, мабуть, Бражко був у цьому моменті. Тому що дав можливість Марлону Сантосу підставити свою голову. І після голови Сантоса туди летіло.
До Матвієнка. Матвієнко там був вже готовий замикати, але Нещерет виручив кутовий. Пішов, знову подача, знову тут можливість ні. Буяльський віддає на Шолу. Шола повертає м'яч, але не точно. Тут пару рикошетів. Сьогодні донецький Шахтар дуже часто використовує навіси, а не розігрує, як це, в принципі, дуже часто буває. Зараз і Гіналдо у підкаті, і там вилітає ледь не на футбольне поле Арда Туран. Дякую за чистий підкат. Спочатку м'яч, а потім так транзитом все ж таки в ногу, але тут порушення правил немає. Завершується перший тайм. Друзі, в перерві обов'язково підпишіться на нашу вайбер-спільноту. Ось я обіцяв так зайти при вас, але пауз то немає. 2 хвилини компенсує Віталій Романов. До першого тайму 1-0 поки що. Знову прийшов Шола на правий фланг і знову не точно. Ну, сьогодні поки щось Огундана, Ярмоленко і Кабаєв так ще так особливо не налагодили таку серйозну взаємодію. Так, ось зараз у мене є така можливість подивитися, що у нас там відбувається на Вайбері. Там у нас 50% вважають, що переможе Динамо, 34% що переможе Шахтар, а щодо рахунку, то інший рахунок там взагалі з тих, що передбачили, 2-1 найбільше набрав перемога Шахтаря. Але 25% вказали, що інший. Який там рахунок, я не знаю, друзі, напишіть. Контратака, Кабаєв через лівий фланг. Немає зараз просування, далі втрачає м'яч. М'яч на половині поля вже київського Динамо. Перша компенсована завершується. Конопля зараз порушує правила на половині поля Динамо, збиває Кабаєва. Кабаєв там намагався. Бражко швидесенько розігрує. Ну, у динамівців ще є можливість спробувати останню атаку провести в компенсований час. Піхальонок. Піхальонок назад на Тіаре. Сенегалець ліворуч на Бражка. Бражко на Кабаєва. Кабаєв, Вівчаренко. Другий, 22-й, знайшли Піхальонка. Піхальонок прострілює Ярмоленко. Ой-ой-ой. Ярмоленко трішки не встигає. Шола там ще на правому фланзі. Шола з-під ноги Педро. Навіщо Різник летить? Різник летить. Різник піймав м'яч, впав. І зараз його зберігає. Хороша така прострільна передача вийшла низом на Ярмоленка. Ярмоленко не зміг там підставити свою ключку. Ну що, завершується друга компенсована, друзі. Перший тайм у нас. Все, завершився перший тайм. 1-0. Шахтар виграє. Тож, друзі, в перерві спілкуємося. Підпишіться на наш канал. Дивимося відео з YouTube каналу Гол Плюс Пас. Ну і слухаємо нашу першу фірмову пісню. Тримаємося, українці. Ми з вами найкращі. Слава Україні!
В нашій країні традицій багато, і краща традиція пісню співати, хай разом співають у кожній родині, бо ми українці живемо в Україні. І хай випробовує кожного доля, у наших серцях будуть пісня і воля. Ми з давніх давен гарну пісню співали, коли жито жали, дітей колисали. І замість сирени хай пісня лунає, хай молодь традицію цю зберігає. Від мами до доньки, від батька до сина, це наша родина, це наша країна. А наша країна, долини і гори, тут зоряне небо і лагідне море, квітучі сади, і люди гостинні, бо ми українці живем в Україні. І хай випробовує кожного доля, у наших серцях будуть пісня і воля. Ми з давніх давен гарну пісню співали, коли жито жали, дітей колисали. І замість сирени хай пісня лунає, хай молодь традицію цю зберігає. Від мами до доньки, від батька до сина, це наша родина, це наша країна. В нашій країні традицій багато, і краща традиція пісню співати, хай разом співають у кожній родині, бо ми українці живем в Україні. І хай випробовує кожного доля, у наших серцях будуть пісня і воля. Ми з давніх давен гарну пісню співали, коли жито жали, дітей колисали. І замість сирени хай пісня лунає, хай молодь традицію цю зберігає. Від мами до доньки, від батька до сина, це наша родина, це наша країна. І замість сирени хай пісня лунає, хай Традицію цю зберігає від мами до доньки, від батька до сина, це наша країна.